Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні ми поговоримо з вами про і зробимо огляд якби акумуляторної коси. Називається вона ProCraft ПТА 24 BL. І тут акумулятор на 3 ампер години. Зовнішній вигляд: симпатична пилка, не важка. Комплектується вона і, так би мовити, і шпулькою, і з струною. Тут, мабуть, 2,5 мм десь. І тут воно електродвигунчик стоїть маленький. Ну, робить вона непогано. Потужності в неї хвата. Косить, як насчет трави, ну, таку траву не густу і не високу. І вона косить непогано. Ну, якщо її нагрузить дужче, вона косить теж, хоч і крупнішу траву, ну, швидко акумулятор сідає, тому що, ясно, нагрузка більша, більше енергії ходить, і акумулятор швидко сідає. Тут он акумулятор. Ну, в мене є ще і така пилка, називається, вона теж на 20 вольт акумулятор стоїть, ну, тільки там 2 ампер години. Ну, я буває, от цей сів акумулятор, другий поставив. Ну, і швидше сідає. Ну, годиться вона, це так, покосить коло двора, якщо там от десь на городі покосить там невелику траву. На велику траву треба ставити диск. Ну, я сьогодні й поставив диск. От. Що мене удивило, красива упаковка, дуже красива, хорошо написано тут. Ну, правда, тут що-то написано 40 Т, я не знаю, що це таке. І написано, що не можна ставити її там на циркулярку, хрести стоять, на пилу, там, щоб метал різати, а от должна вона він різати тільки траву. І тут вроді з краю є і напойка ще є. Ну, мені так казав, що це ж, видно, твердий должен сплав бути який, або ВК-8 там, ну, багато їх є. Ну, поставив. Ну, косила вона косила, ну, не без того, що в землю там кусочок, ну, землі скосив. Ну, покосила вона десь, ну, я косив хвилин 15. Ну, скосив я тут траву, вона була висока, десь сантиметрів 50. А потім приніс, думаю, подивлюсь ж, який і в неї виробіток. Придивився, а тут воно, розумієте, розумієте, Не напайка така, що дуже ж її злизало вже ту напайку. Так що тут на що ж було його голову морочити з цим віском, як він нікуди не годний. Ну, в мене є ще та бензокоса, називається японська, вона Ехо. Ну, тут ніж такий десь товщина його десь 3 мм. Точиться він на наждаку, я його сьогодні поточив. Цей, звісно, робитиме воно без клопоти. А цей же ж, його й поточити, то хто знає як. Ну, напильником я пробував точити, хорошо напильник бере, та я зараз візьму напильник, подивимося вместе з вами, що воно за метал такий. От. Зараз я ось трошки ногами так буду держати. От, і будемо пиляти. От, як тут упнусь, бо в мене ж камера друга, і от. Ніякого опору. Нема ніякого. Хіба таке твердий сплав, оце напильником я пиляв. Ну, і воно вийшло, що так трошки землі хватило, і вже й конець йому ножеві. Так що так взагалі пилка для невеликої ділянки непогана. Ну, це одне те, що, звісно, це смішне. Ну, його, як же ти коситимеш, щоб у землю ніде не попало. Обязательно був бугорок який, то все одно землю вона должна різати. Ну, кущ попав у дерево, теж вона должна зрізати. А воно бренить, ну не ріже. Ну, в общем, взагалі, я б рекомендував, у кого невелика ділянка є, така, що косить, то коса незамінима. Не треба її не заводити. От, ну, правда, акумулятор десь годин-дві треба заряджати. Ну, попрацював 15 хвилин. Ну, перекур зробив, віддихнув, зарядив акумулятор ще. Так що далеко в неї їздить, ну, я б не рекомендував, а так десь коло де є електроенергія, щоб заряджати акумулятор, то ясно, можна нею косити. Програє вона проти бензинової коси, тому що там такий бачок, ну, десь на пів літру, на літру. Так коси її нагрузки великі видержує. Ця нагрузку велику буде держати, ну, швидко акумулятор вже в одну, ну, в минут хвилин 5-10 акумулятор не стане. Він не то, що не стане, він просто сяде. Ну, це така коротенька вам інформація. Може, хто збирається купувати, то якщо невелика, да, це непогана машина. А для великих таких участків, щоб косити там скотині, воно не годиться. Там тільки бензинова коса і не дуже дорогого Щоб недорога була. Вона тоді легше її викидати, і вона в ремонті трошки легше. А вже от в мене оце японська це є, Ехо. Там акумулятор там 700 гривнів, кажу акумулятор, карбюратор 700, катушка запалювання там теж 1000, поршень там теж, ну, в общем, вона робила в мене 5 років, ну, забарахлила. А тепер оце це купили мені подарок. Ну, на подарок, звісно, воно годиться. От, аби, звісно, то так. Ну, оце в мене короткий такий запис. Я не критикую цих, примерно, виробників цієї коси. Це сучасне, все як воно і треба. Ну, так оце б треба, звісно. Ну, воно то продається, ну, воно ж стоїть десь там до хороший диск, до 1000 гривнів. Ну, ясно, хто тобі буде ложити хорошу сюди, якщо там вона 2,5 тисячі тільки стоїть. А диск буде на 1000 гривень. Це ясно, що це воно. Так на що тоді взагалі його не треба ложити, щоб голови ніхто й не морочив. А так, вроді, і комплект хороший, і косіть, що ви хочете, а воно не воно. Не тут то било, казала. От я, не треба старі женяться. Трошки поробило і все, і хватить. Ну все, дякую за увагу. Ось, хто мене дивився. В общем, косіть траву. От якраз сезон наступає. От, заготовляйте. Може ж таке мирне небо в нас буде. Може, може. Ми надіємося, що закінчиться війна, ну, навряд. Так, мирного неба над головою, чистого, здоров'я і довгих років життя. От. Не, ну, не тільки косить, але треба відпочивати. Так що всім здоров'я, дякую за увагу.